Підприємців ознайомили зі змінами ліцензування на торгівлю підакцизними товарами. Зустріч податківців та підприємців відбулася 12 лютого. На захід завітали місцеві підприємці, бухгалтери підприємств, які займаються реалізацією підакцизних товарів, та фахівці ДПІ Центру зайнятості. Були також представники управління економіки.
Сьогодні запросили платників акцизного податку, роздрібної торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами, тому що з 1 січня 2025 року відбулися суттєві зміни в ліцензуванні роздрібної торгівлі алкогольними напоями і тютюновими виробами. Змінилися терміни подачі документів, суми і умови. І нарешті відбулися ті зміни, які платники дуже-дуже чекали. Ліцензії переходять з паперової форми в електронну. Це дуже зручно, це дуже швидко і безпечно. І платник для подання документів може зараз витратити 10 хвилин. І саме це ми зараз хочемо донести платникам. Я думаю, що для них це буде дуже гарна новина. Дехто вже спробував це, дуже задоволені змінами. І ми хочемо запросити тих людей, які сьогодні не змогли прийти до нас на зустріч, саме звернутися до нас в центр надання послуг наших. Ми допоможемо зробити це швидко і зручно в електронному форматі.
Податківці також розповіли про зміни 2025 року у формах звітності з ПДФО та ЄСВ, видачу фіскальних чеків за новою формою та про електронні сервіси Державної податкової служби.
У нас взагалі на території міста Олександрії зареєстровано в середньому 120 платників акцизного податку. Це близько 20 юридичних осіб, всі інші – це юридичні особи. Сьогодні у нас на зустрічі близько 40 платників ми запросили, переважно це бухгалтери, господарі з кафе, магазини міста Олександрія.
Детальну інформацію про зміни та нововведення можна знайти на офіційному сайті Державної податкової служби або безпосередньо у фахівців Олександрійського центру обслуговування платників.